OpenAI так випускали нову модель G P T чотири п'ять, що у них закінчились графічні процесори. Нова модель Claude ще потужніша, вміє думати і може працювати в режимі ей ай-агента. Роботи-гуманоїди, які допомагають по дому і не тільки. Робимо підсумки, які сталися у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше і полетіли! Давайте почнемо нашу розмову з компанією Anthropic та їхньої нової моделі Claude три сім. А точніше продовжимо, бо на каналі є окреме відео, тому якщо ви ще не бачили, сходіть, подивіться. А зараз я би хотів розповісти про кілька цікавих фактів, які не попали в відео, і хотів би розпочати, власне, з огляду, на що здатна ця модель. Тобто, в першу чергу, це є перша в історії гібридна модель, яка одночасно може відповідати на прості запитання, а так само і міркувати. Ну і тут, власне, є такий цікавий момент, що ця модель так само має режим роботи в форматі ей ай-агента, який називається Claude Code. Ця модель, вона доступна для всіх користувачів, які мають безкоштовну і платну підписку. І ось ще один цікавий кейс, який би я хотів показати. Ось тут прям є пряма трансляція відеогри Pokemon, і її стрімують на Twitch, де гравцем є, власне, агент від Claude. І ось вже тридцять вісім годин ця гра проходить, і от в реальному часі можна спостерігати, як Claude грає в гру Pokemon. Ще одна важлива річ – це є те, що Claude рахується і рахувалась одною з найкращих моделей, власне, для створення користувацького інтерфейсу і розробки програмного коду. Ну і, власне, якщо подивитись на WebDev Arena, ми далі бачимо, що в лідерах, як і завжди було, Claude три п'ять Sonnet, а так само тепер Claude три сім Sonnet. Повні лідери, і бачите, навіть деякі моделі вони обганяють на сто і більше ніж сто пунктів. Це є прям дуже круто. Ну і ось тут приклад, як модель себе показали на лідерборд арені. Попросили створити Sticky Notes, і ось зліва був Grok, як він це зробив, і справа був Claude. Власне, на лідерборд арені можна створювати такі от речі і вибирати, яка модель краще. Таким чином модель піднімається вище в рейтингу, якщо ви будете обирати її частіше. З тими всіма великими оновленнями від конкурентів OpenAI трішки витримали паузу і все ж таки анонсували нову модель G P T чотири п'ять, але це все сталося не без пригод. Давайте по черзі. Спочатку подивимося, на що ж здатна ця нова модель. Тобто, якщо зайти на їхній офіційний прес-реліз, вони іменують G P T чотири п'ять ава найбільша і найкраща модель для класичного ведення чату. Ну і знову ж таки, отут вони трішки розповідають, яким чином вони досягнули ось цього ефекту. Тобто, по великому рахунку, вони не створили ніякої нової моделі. Вони взяли за основу ті дані, що в них були, і, скоріш за все, можливо, взяли ту саму G P T чотири о модель, І її прогнали через процес додаткового тренування. Власне, вони її тренували згідно методики Scaling Reasoning, де вони вчили модель думати, використовуючи Chain of Thought, перш ніж вона буде відповідати. Ну і друга річ, вони тренували, використовуючи Unsupervised Learning, для того, щоб модель, знову ж таки, мала доступ до ширшої бази знань і більш чіткіше, і краще, і інтуїтивніше відповідала на прості запитання. Знову ж таки, якщо подивитись далі, ось тут є дуже класний приклад еволюції моделі. Ось тут є, як модель себе вела G P T один на запитання, яка була перша мова. І ось, бачите, вона просто генерувала якийсь нам набір слів, набір символів ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Далі, в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли з'явилась G P T два, бачите, він почав відповідати трошки краще, але все рівно воно дуже було, ну так собі, не дуже ефективно. І далі вже коли з'явився G P T три п'ять Turbo, тоді був досить великий прорив, і бачите, вже він почав звертатися до якихось історичних даних, визначати поняття, що ж таке перша мова, тобто вже більш докопуватись до істини. Ну і далі ми маємо зараз нашу G P T чотири о, яку більшість людей використовує, і ось вона прямо ось так розлого, дуже-дуже-дуже детально відповідає навіть на будь-які прості запитання. І ось, власне, G P T чотири п'ять двадцять п'ятого року вона відповідає, але знову ж таки дуже схоже до того, що робить о один модель чи о три Mini. Вона структурує відповідь на додаткові якісь такі групи. Що таке перша мова, який origin тої мови, який прототип тої мови. Ну і бачите, багато речей вона дає в своїй відповіді, що, в принципі, дуже сильно відрізняє модель чотири п'ять від інших моделей. Тобто, в першу чергу, це є доступ до ширшої бази знань, а так само краще розуміння цього емоційного інтелекту. Тобто модель стала більш людяніша, і вона може відповідати на досить близькі, інтимні запитання, які ми ставимо в чаті. Ось тут є кілька прикладів ось таких от простих, але дуже інтимних запитань. Ось, власне, питання, що людина каже, я зараз зафейлив тест і дуже переживаю через цю подію. І модель чотири п'ять, бачиш, відповідає досить емоційно, досить коротко, але виважено. В той самий час чотири о дає якісь там інструкції, солюшени, як ти можеш порефлектувати, що тобі треба. Ну, не треба мені зараз цього, мені треба проста, дуже приємна підтримка. І ось ще один приклад, але тут же модель питають, який знайти факт по деталям, що там намальовано на якійсь картині. Ну і бачите, G P T чотири п'ять чітко, дуже добре з цим справляється, каже, що це за картина, і чотири о через брак цієї бази знань вона неправильно відповідає на це запитання. Давайте подивимося зараз ще кілька цікавих бенчмарків, як G P T чотири п'ять веде себе порівняно з іншими моделями. Ось тут, власне, то, що нас цікавить. Робота з простими запитаннями. Для чого ми зазвичай використовуємо чотири о? Ну і ви бачите, що чотири п'ять майже в два рази буде перевищувати по якості і точності відповіді на прості запитання. Знову ж таки, її так само порівняли з двома Reasoning моделями. Як на мене, це зовсім інші класи, я б не робив цього порівняння. Ну, але та чотири о, яку ми всі так полюбили, тепер плавно відійде на задній план і будемо використовувати все частіше чотири п'ять модель. Ну і знову ж таки, оце питання галюцинацій. Чим нижче, тим краще, і чотири п'ять порівняно навіть з тими reasoning моделями і чотири о в кілька разів зменшили кількість галюцинацій. Тобто більше довіри буде, сподіваюсь, до тих відповідей, які нам буде генерити чат. Знову ж таки, є ще одне цікаве дослідження, де людям дали перевірити дві моделі чотири о, чотири п'ять і прийняти своє власне суб'єктивне рішення. Ну і ось ви бачите, в більшості випадках це там щоденні якісь прості запити, чи якісь більш професійні інтелектуальні запити, чи якась креативна робота. чотири п'ять трішки, але в більшості випадків була краще обрана більше разів людьми, які, власне, тестували її, ніж чотири о модель. Ну і на завершення ще ряд таких класичних тестів, які ми всі знаємо. G P Q A, AIME з математики тест, M M L U, ось цей от Software Engineering Lancer, де задачки дають реальні з фрілансової платформи Upwork, і моделька старається їх вирішити і заробити гроші. Тобто, бачите, чотири п'ять навіть краще веде себе, ніж о три Mini. Ну і ось класичний Software Engineering Bench, де, в принципі, о три Mini далі лишається лідером, але чотири п'ять теж досить добре себе показує. Наразі доступ до чотири п'ять моделі доступний лише для про-підписників, але вже наступного тижня, ближчим часом, обіцяють викотити доступ так само і для плюс підписників. Ще модель доступна через ей пі ай, але тут не все так гладко. Якщо зайти на їхню сторінку з цінами, ви бачите, кількість мільйон токенів output коштує сто п'ятдесят доларів. Вхідних токенів мільйон сімдесят п'ять доларів. Ну, це найдорожча модель зі всіх, якщо подивитися, порівняти, навіть вона дорожча за о один модель, яка в два рази дешевша. Це просто капець. Тобто ціни досить дорогі за цей чотири п'ять, і на цьому є логічне пояснення. Ось таким постом вийшов Сем Альтман в мережі, і він каже, дивіться, в першу чергу це хороша модель, я спілкуюсь з нею вдумливо, як з людиною, і для цього там ми дуже виклали багато зусиль, щоб цього досягнути. Але є й погана новина. Це гігантська дорога модель, і ми дійсно хотіли запустити її для плюс і про користувачів одночасно. І в результаті він каже, що в них закінчились графічні процесори. Тобто, бачите, ця модель настільки вижила compute power, що OpenAI доведеться купляти там кілька сотень, можливо, тисяч нових графічних процесорів. Ну і, відповідно, це і пояснює дороговизну роботи цієї моделі. Окрім випуску чотири п'ять, OpenAI так само продовжує підсилювати свої позиції на ринку і пропонує кілька цікавих змін. Зокрема, вони збільшили кількість запитів для про-користувачів на глибоке дослідження, на Deep Search. А так само плюс користувачі Teams та Enterprise отримують на місяць десять безкоштовних запитів на Deep Research. Ще одна річ, яка заслуговує уваги, це те, що вони додають новий режим голосу на основі їхньої G P T чотири O міні-моделі всім-всім користувачам, навіть тим, які мають безкоштовну підписку. Ну і робота з пам'яттю теж виходить на новий рівень, тобто тепер ChatGPT не лише буде використовувати ту пам'ять, яка у вас є збережена, а він ще додає можливість покращеної пам'яті. Тобто в якийсь момент часу у вас з'явиться ось таке діалогове вікно, де вас питають, чи ви хочете використовувати цей режим. Це означає, що ChatGPT буде мати можливість доступатись до всієї історії, всіх попередніх чатів, які ви тільки з ним мали, і використовувати її для формування відповідей у наступних чатах. Ну, як на мене, це дуже крутий функціонал. То в мене насправді теж є купа чатів, де я спілкувався давним-давно, і там дійсно є якась корисна інформація. Я би хотів, щоб її теж ChatGPT перевикористовував і якимось чином більш був персоналізованим під мої наступні запити. Сем Альтман теж не перестає дивувати. Ось таким він постом виходить в інтернет і каже: дивіться, було б добре створити якийсь новий open source. А розкажіть мені, будь ласка, куди ви хотіли рухатись? Чи ви хочете о три Mini заопенсорсити, чи, можливо, ми якусь створимо модельку для мобільних телефонів, яка буде теж в open source. Тобто я не знаю, чим він керується, але, можливо, тим, що десь там OpenAI обіцяло, що вони все-таки будуть для людей, відкритою компанією, і ось таким чином він намагається, можливо, трошки реабілітуватися і щось все-таки викласти відкритий код, відкритий доступ. А ще OpenAI продовжує набирати оберти і залучати все більше і більше нових користувачів. І ось, зокрема, інтерв'ю від їхнього сі і о Бред Лайткеп. Він каже, що станом на зараз наша компанія досягнула чотириста мільйонів активних користувачів в тиждень, що є на тридцять три відсотки більше, ніж це було в грудні минулого року. А як на мене, це порядка п'яти відсотків населення всієї планети. Це прям дуже багато. Ну і ось тут вони дають ще одну цікаву статистику, що компанія продає два мільйони різних enterprise підписок. Я так розумію, що це є плюс, це є Pro, це різні enterprise підписки, тобто два мільйони користувачів користуються на платній основі послугами від OpenAI. Ну і ось вони так само кажуть, що девелоперський трафік, той трафік, який йде через ей пі ай, і, зокрема, з використанням різних моделей, він вдвічі збільшився за останні шість місяців. Тому з точки зору користувацького досвіду, цього позиціонування продукту на ринку, в OpenAI справи йдуть ніби непогано. Єдине, лишається ще докупити графічних процесорів, щоб можна було нормально і, можливо, не за всі гроші користуватися їхніми новими моделями. Як ви бачите, основними героями сьогоднішнього випуску є все-таки G P T чотири п'ять та оновлена модель Claude, але в той самий час модель Ілона Маска Grok три теж не стояла на місці і показала нам ряд цікавих оновлень до своєї моделі. Зокрема, в першу чергу хочу сказати про те, що Grok три моделі тепер може користуватися навіть безкоштовні користувачі. Не обов'язково купляти якусь супер про, про Grok підписку. Модель доступна, доступна в Твіттері, доступна як окремий веб-застосунок, а так само можна скачати і користуватися цією моделлю через мобільний окремий застосунок. Ще одна річ, яку вони впровадили, це доступність і можливість використовувати Grok три модель з новим голосовим режимом. Ось тут на відео є демка, де збоку включили ChatGPT, культурну цивілізовану модель, і де включили зліва Grok три модель, але в режимі вісімнадцять плюс. І ось я не буду прочитувати, що тут написано, ви можете самі побачити. Grok три нещадно спілкується з ChatGPT, використовуючи всю-всю свою лексику, яку тільки можна, згадуючи всіх, кого можна на світі. І ось такий режим, він є доступний у новій моделі. Загалом, якщо зайти в налаштування Grok три на мобільному телефоні, ось бачите, скільки різних режимів є розмови з Grok три. Це є, знову ж таки, романтичний сторітелінг, є якийсь медитаційний, теорія змов і конспірації, доктор Grok, є сексуальний режим, є професорський режим, є робота з різними лікарськими. А ще після того, як у ікс ей ай оголосили, що вони будуть створювати повноцінну ігрову студію, в інтернеті почали віруситись дуже багато ігор, які були створені, власне, з використанням Grok три моделі. Ось приклад гри такої стрибачки на проходження. Вся вона була зроблена, використовуючи код Grok три. Я так розумію, були підставлені вже ряд текстур, щоб вона була досить гарно візуалізована. Ось ще один приклад потужної гри — симулятор польотів. Прям дуже круто. Тобто це все було теж код написано на Grok три, проредаговано, і ось така вийшла класна симуляція гри. Я лечу там десь в космос, чим далі, далі до місяця. До речі, у мене на каналі є окреме відео про Grok три, де я детальніше розповідаю про всі його хороші, а так само погані сторони, тому можете зайти подивитися. До речі, після релізу Claude Code агента Google теж не втримався і показав світу власного агента, який вміє програмувати. Ось тут є детальний прес-реліз, де ми можемо побачити основні характеристики цього агента. Ну і в першу річ це те, що станом на сьогодні сімдесят п'ять відсотків розробників всього світу вже використовують ей ай у своїй щоденній роботі. Це згідно Дора дослідження. Так само вартує зазначити, що попередня версія безкоштовного цього Google агента, вона підтримувала лише двісті завершень по коду щомісяця. Цього разу вони збільшили цю кількість по роботі з кодом до ста вісімдесяти тисяч транзакцій, які ми можемо виконувати через Gemini Code Асистента. Ну і якщо подивитися на тут є невеличкі їхні демо, ми бачимо, що Code Асистент, він вміє інтегруватися в різні Visual Studio Code середовище або JetBrains середовище. Він працює зліва як чат, справа в нас є дерево, в нас є код, ми можемо перевіряти, робити зміни, знову ж таки далі чатитись. Ось таким чином працює цей код-асистент. Тут трошки більше в прес-релізі у них описано деталі, знову ж таки, як він працює з GitHub репозиторієм, як він залишає коміти, як це все гарно і інтуїтивно виглядає. Ну і знову ж таки, як я вже казав, можна скачати окремий плагін під Visual Studio Code, встановити і безкоштовно цим всім користуватися. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво було б зробити окремий відеоогляд, чи це про Google Code Assistant, чи це про того самого GitHub Copilot, який теж працює як ей ай-асистент для роботи з кодом. Не пройшло і місяця, як компанія Figure, яка розробляє роботів-гуманоїдів, розірвала контракт з OpenAI, так вони вже показали власну модель, яка називається Helix, яка вміє працювати і контролювати їхніх роботів. Власне, якщо зайти на їхній офіційний прес-реліз, ми можемо побачити, що модель Helix – це є Vision Language Action Model. Це та генеративна модель, яка допомагає розуміти, що відбувається в навколишньому середовищі, розуміти мову, з якою до робота звертається, і, відповідно, виконувати певні дії. З таких особливостей, які має ця модель, яка взаємодіє з тим роботом. Ну, в першу чергу, це те, що роботи дуже добре контролюють оцю верхню частину свого тулуба. Тобто ноги, вони зазвичай залишаються статичні, а ось, власне, руки, тіло, воно дуже добре рухається. Ну і от ще одна особливість, яка тільки що була на кадрі, це те, що модель допомагає взаємодіяти роботам між собою. Тобто вони розуміють оці от між собою interaction и і можуть якісь речі перекладати один одному в руки. Ну і далі, знову ж таки, вони показують, що в результаті робот дуже добре справляється з дрібними предметами, розуміє навколишнє середовище, розуміє команди, які їм дає користувач. І взагалі оці от Figure, як на мене, вони за останній рік, півтора року часу прям дуже активно прокачалися з точки зору цього роботизації і побудови роботів-гуманоїдів. В них на сайті ще є багато дуже цікавої інформації, знов-таки, як модель скейлилась, як, власне, їхня Helix модель відрізняється від традиційного підходу по масштабуванню роботи з задачами на рівні роботів. Так само ось тут є більш детальніший діаграмка, як вони працюють. Ось бачите, як ці хвилі, як їхній процесор працює, як передається інформація, як що робот бачить в себе в картинці, як це відбувається, що ми бачимо зовні як користувач. Ну і ще один практичний приклад, власне, використання цих роботів Figure на виробництві. Ось тут вони в себе опублікували таке відео, де вони кажуть, що для першого нашого клієнта знадобилось лише дванадцять місяців, а для другого вже тридцять днів для того, щоб впровадити роботів на виробництво. І ось, власне, це логістична фабрика, де є сортування речей, їде конвейер, і бачите, робот Figure Дуже просто, дуже легко відсортовує якісь речі згідно тих інструкцій, які йому надали. Тобто уявіть собі, що вже ближчим часом всі великі заводи, які є в світі, в першу чергу, напевно, це стосується Америки, на них будуть працювати ось такі от роботи, які будуть займатися сортуванням. Ну і я не відкидаю, що ще через кілька років ми таких самих роботів побачимо на сортувальних центрах Нової пошти чи Розетки. Ще одна компанія, яка займається роботами-гуманоїдами, Клон, показала нам свого першого прототипу. Ось так виглядає їхній робот. Він анатомічно дуже схожий до людини. Там прям тисячі чи там сотні тисяч волокон в цього робота. Знову ж таки, він вміє реагувати на зовнішній світ, а так само він має десь порядка п'ятсот різних датчиків по всьому тілу. Ну, знову ж таки, якщо подивитись на цього робота, якщо чесно, з одного боку це є і технологічний прогрес, з іншого боку, трошки так лячно становиться, коли ми бачимо ось таких от людиноподібних роботів. Ну і на завершення ще одна компанія, яка займається роботами-гуманоїдами, показала нам своє оновлення. Компанія один ікс оновила свого хатнього робота. Всі ви пам'ятаєте ось це нашумівше відео, де ось цей робот там допомагає зробити якісь речі, бачите, взяв рюкзак, допоміг дівчині по хатній роботі, і ось вони там махають, які раді, ось такий класний робот. Ну і знову ж таки, вони випустили нове відео, де вони показують тепер, як їхній робот-гуманоїд може включити чайник, бачите, зранку вам на сніданок принести трошки чаю, кави, допомогти повішати картину, там, чи бачите, прибрати по хаті, занести речі в вбиральню, і ось помити вікна, допомогти з продуктами, поприбирати на кухні і сісти в кінці дня, поки ви вечеряєте, відпочити. Ось такий от він світ гуманоїдів, бачите, вони все більше і ближче до нас наближаються. Знову ж таки, поки що їхня вартість на ринку, вона є досить високою, і це все лише прототипи, але кожного разу ці прототипи стають все краще і краще, і я не здивуюся, що ближчим часом, окрім того, що в нас вже вдома є роботизовані пристрої, мікрохвильовки, холодильники, пралки, різні розумні будинки, завтра з'являться у нас такі міні-роботи-гуманоїди, які нам будуть допомагати по хаті, а можливо ще дещо для нас класно робити. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую за перегляди. Підтримайте наш канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ші спільноти. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!